Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Вибір охолодження для процесора є ключовим під час створення комп'ютерної системи. Серед багатьох рішень на ринку рідинні кулери виділяються своєю ефективністю та можливістю підтримувати стабільну температуру навіть під час екстремальних навантажень. Одним із таких кулерів є ID-Cooling Zoomflow 360 XT V2, який здобув популярність завдяки своєму збалансованому поєднанню продуктивності і естетики та вартості. У цьому огляді ми розглянемо основні аспекти цього кулера для того, щоб вам було простіше зробити свій вибір. Але перед початком попрошу вас натиснути на лайк під цим відео, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Цей процесорний кулер дійсно має ефектний вигляд. Це рішення як для любителів естетики, так і тих, хто шукає функціональність. Головною особливістю є три ARGB вентилятори діаметром 120 мм, що не лише забезпечують ефективне охолодження, але й додають вишуканий вигляд системі завдяки яскравому підсвічуванню.
Вони дозволяють створювати яскраві та динамічні світлові ефекти.
Вентилятори та водоблок кулера оснащені ARGB світлодіодами, які можуть відображати до 16,8 мільйонів кольорів. Синхронізація підсвічування з іншими компонентами комп'ютера, такими як миша, клавіатура або навіть корпус, здійснюється за допомогою стандартних трьохпінових ARGB конекторів. Більшість сучасних материнських плат підтримують технології, які дозволяють синхронізувати всі компоненти системи. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це дозволяє створювати гармонійний візуальний стиль, де всі елементи працюють в одному ритмі.
Сам радіатор кулера виконаний з алюмінію, що сприяє кращому розсіюванню тепла. Трубки, які з'єднують водоблок з радіатором, мають преміальне оплетення, яке захищає їх від механічних пошкоджень та, відповідно, подовжує термін експлуатації.
Загалом дизайн поєднує елегантність з функціональністю. Це ідеальне рішення для відкритих корпусів, де зовнішній вигляд компонентів грає важливу роль.
Zoomflow 360 XT V2 призначений для охолодження високопродуктивних процесорів і сумісний з більшістю сучасних платформ, включаючи Intel LGA 1720 та AMD AM5. Радіатор розміром 397 120 на 27 мм забезпечує достатню площу для ефективного розсіювання тепла. Вентилятори мають максимальну швидкість обертання до 1800 обертів за хвилину та генерують повітряний потік до 62,5 CFM.
Це дозволяє кулеру ефективно знижувати температуру процесора навіть в екстремальних навантаженнях.
Цей кулер оснащений вентилятором з підтримкою технології PWM, що дозволяє точно регулювати їх оберти залежно від потреб системи. Це означає, що ви можете вручну налаштувати швидкість вентиляторів через BIOS або спеціальне програмне забезпечення, що збалансує рівень шуму і ефективність охолодження. Важливим аспектом є й рівень шуму, який варіюється від 13,8 до 35,2 дБ, що робить кулер досить тихим навіть при максимальних обертах. Помпа, що відповідає за циркуляцію рідини, працює на швидкості до 2500 обертів за хвилину і має керамічний підшипник.
Це також забезпечує довготривалу надійність і низький рівень шуму.
Сукупність цих характеристик робить кулер ідеальним вибором для ентузіастів, які прагнуть максимальної продуктивності свого ПК. Процес встановлення може здатись складним для тих, хто вперше стикається з монтажем рідинного охолодження. Проте для досвідчених користувачів він не становить особливих труднощів. Найбільшою перешкодою може стати великий розмір радіатора, який вимагає наявності простору у корпусі. Важливо заздалегідь переконатись, що корпус підтримує встановлення 360-мм радіатора. В комплекті з кулером йде все необхідне для встановлення на різні платформи, включаючи монтажні скоби для Intel та AMD, а також детальна інструкція, що полегшує процес.
В реальних умовах експлуатації ця модель демонструє високу ефективність охолодження.
Підтримуючи низькі температури процесора навіть під час виконання важких завдань, таких як рендеринг відео чи гра на високих налаштуваннях. Технологія ARGB підсвічування, що використовується в кулері, дозволяє створити унікальний візуальний стиль вашої системи, що робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує як продуктивність, так і естетику. Кулер працює тихо навіть на максимальних налаштуваннях, що робить його ідеальним для використання у будь-якому середовищі, включаючи домашні та офісні комп'ютери. Надійність конструкції та якість матеріалів гарантує довговічність, а широкий діапазон налаштувань PWM дозволяє адаптувати швидкість вентиляторів до ваших потреб, забезпечуючи оптимальний баланс між продуктивністю та рівнем шуму.
ID-Cooling Zoomflow 360 XT V2 є хорошою надійною системою рідинного охолодження, яка може запропонувати поєднання потужного радіатора, тихих вентиляторів з ARGB підсвічуванням і довговічної помпи з керамічним підшипником. Цей кулер забезпечує стабільну роботу системи навіть при інтенсивних навантаженнях, яка поєднує в собі високу продуктивність, надійність та стильний дизайн. То ця модель є чудовим вибором для вас. Якщо вам це відео сподобалось, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA та пишіть свої думки на рахунок цієї системи в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.